Як довго ти вже тут живеш?
Майже 3 роки. Ми знаходимося на території модульного містечка, де мешкають переселенці з усієї території України. <laughs> Що далі казати, я не знаю. Тут 8 модульних будиночків по 2 поверхи. В кожному модулі по 22 кімнати. З цієї сторони дитячі кімнати, в яких є дуже багато іграшок. З того боку знаходяться генератори, які, дякую, нам подарували на цю зиму, бо минулої зими були маленькі і їх не дуже вистачало, було холодно взимку. Мені все подобається, звісно, є там деякі якісь свої недоліки. Ну, там маленькі кімнатки, мало місця, майже немає ні у кого свого вільного там простору. Ну, але то тимчасові важкості. Я навчаюсь зараз на першому курсі заочному. На менеджменті захоплення – це книжки, там малювання. Коли було тепло, там був це волейбол, ролики. Ну, а зараз прохолодно, плюс навчання, плюс робота мається, тому в мене якось часу зараз нема на таке. Виключали світло попередню зиму за тих масових обстрілів, включали генератор, там працювало тільки на чайник і, якщо не помиляюсь, на плиту чи на мікрохвильовку було, що було можливість там підігріти щось. Тому ці генератори, скоріше за все, набагато краще будуть там і на кімнату, що можна було там прогріти. Великих планів на майбутнє не робили, тому що робити, а потім вони можуть не здійснитись, тому якось.